Попри люті бої на Харківщині, Сергій не покинув своє поле, де висадив кущики інжиру. Під обстрілами він їздив та піклувався про них, і сьогодні має найбільший за останні 7 років врожай.
Зривати інжир треба, коли він уже м'якенький стає. Оце він уже тоді спілий.
Сергій – агроном і доктор сільськогосподарських наук з Харківщини. Він працює в Інституті рослинництва імені Юр'єва в Харкові та бере участь у селекції польових культур. А ще має власну тропічну плантацію в селі під Ізюмом.
Тут бабуся і дідусь мої жили, і все своє дитинство, всі канікули я проводив тут. Перше, що тоді я незвичне для них посадив, це полуниця. Вони кажуть, воно у нас не ростиме. Посадив, росла полуниця.
Маючи чималий досвід роботи з землею, Сергій почав ділитися порадами у відеоблозі на Ютубі.
Якщо надмірно загущені, ну, дуже велика кількість падалиці, концентрація на одиниці площі, ви матимете дуже маленький в результаті колос. Я хочу показати вам на прикладі цього поля, в якому стані перебуває соя у східній частині України.
15 років тому у весільній подорожі Сергій вперше скуштував інжир і відтоді запалав ідеєю його вирощувати. Почав експериментувати, садив різні сорти і невдовзі вже мав маленьку плантацію. Сергій вирощував близько 70 сортів інжиру, а поруч з ним й інші тропічні рослини – гранат, маракую, хурму. Та почалася повномасштабна війна, що поставила під загрозу розвиток плантації. Лінія фронту проходила за 8 кілометрів від села, прямо в його полі падали снаряди. Обстрілами понівечило сад Сергія та його будинок.
Тут якраз зона бойових дій інтенсивна була, тобто тут воно все гриміло, тряслося, літало. Це такі уламки у нас зараз валяються по всьому городу.
Поки люди під обстрілами рятували своїх рідних і тварин, Сергій вирушав на допомогу рослинам. Ризикуючи власним життям, він врятував дерева та кущі, які без вчасного догляду загинули. Його турбота, а також цьогорічна спека та відсутність дощів допомогли зберегти плантацію. А також агроном зібрав найбільший за 7 років врожай інжиру. Нині він продовжує працювати над селекцією та показує підписникам, на що йдуть аграрії заради своєї справи.
Бачите, тут оця частина від касетного боєприпасу. І ось так її зараз витягає тракторист.